Привіт, мої хороші. А, я взагалі не планувала знімати влог, але ми з подругою йдемо в центр. Малий лишається вдома з чоловіком, і я подумала, коли ще видасться така нагода. Тому беру вас з собою. А, зараз я фарбуюсь трошки, щоб скрити. Дивіться, я так, це так обпіклася я тут на пальці. Не знаю, чи вам видно. Спробую закрити якимось, може, кільцем. Кільця не налазять. Це моя, коротше, прикол, прикол такий. А, нещодавно буквально я вам казала, що ой, як добре, що я люблю оверсайз. Раніше речі були там на два розміри на мене більше, тепер вони мені впритик, але все одно я в них хоча б влажу. Так от вже більше не влажу. <laughs> Вже більше не влажу в джинси. В светри, звісно, ще влажу, дякувати Богу, а в джинси вже не влажу саме в животі. Оце все печально. І не знаю, нічого хорошого в цьому немає. Мені треба худнути, тому що е, я не хочу змінювати весь свій гардероб. Ну, я реально не влажу в жодні джинси. Я зараз влажу тільки в спортивні штани, в спортивні костюми. Що мені тепер все в джинси викидати? Не хочу. Я взагалі зараз, колись я вже була в такій вазі, в таких параметрах. І я пам'ятаю, як мені тоді було важко, тому що ну, нормальні речі не шиють, знаєте, на людей з такими параметрами. І якщо на дубцю мою все ще налазить, то на груди і живіт вже нічого не налазить нормального. Коротше, да, я не хочу змінювати весь свій гардероб, тому треба худнути, але проблема в тому, що я не вмію худнути. Я завжди скільки разів худнула, це все траплялося випадково. Я спеціально я так і не навчилась худнути. Худла один раз спеціально, але то було дуже важко, і я пам'ятаю, що тоді я собі сказала, що воно того не варте, і більше так робити не буду. О, тому зараз я для себе вибрала спробувати такий варіант. Fasting. Ну, це від слова fast, типу піст, чи що. Ну, коротше, це типу, коли ти їш. Ну, я набрала, оскільки я тільки починаю, я обрала для себе найлегший варіант. вісім годин їж, шістнадцять годин не їж. Звучить, може, і страшно, але насправді, ну, просто по факту це оце старе добре, я не їм після шести. Тобто я просто не їм після шести і все нормально. Чому після шести? Тому що я прокидаюся о десятій, снідаю о десятій, відповідно, з десятої до шостої я можу їсти все, що хочу, але я все одно намагаюся їсти щось більш корисне, більш якісь гарні варіанти. І от після шостої рот на замок. Поки що я роблю це два дні.
І поки що в мене так виходить, що я все одно їм після шостої, але там в шість двадцять, шість сорок отак їм. Тому що в шість я ще не голодна. Але треба, ну я думаю, що з часом це налагодиться. От. І, коротше, спробую місяць фастінгу. Е, ну і плюс я ж кажу, що те, що я їм, це не те, що я там запихаюся майонезом і, і тортиками, але до шостої. Ні, я намагаюсь їсти гарну їжу. От. І що ще хотіла сказати? А, ну і оце фастінг, і також роблю собі баночний масаж знову на живіт. Один раз зробила. Ну, я це почала тільки два дні тому, тому що тому зараз ще рано казати. І плюс тренування до своїх йог, на які я також забила останні тижні, але я знову повертаю йогу. І короткі інтенсивні тренування з фітнесу. Тобто я роблю там десять хвилин фітнесу, десять хвилин йоги, хоча б якось так, тому що, ну, потім, сподіваюсь, буду наращувати це і буде більше. Так що, коротше, отака історія. Я дуже засмучена, що я набрала, тому що, я ж кажу, скидати для мене завжди супер-супер важко. Оце мій look of the day. У нас вже п'ять градусів, тобто має бути прохолодно, тому вперше в цьому сезоні вдягнула шапку. Такий трохи бомж style. Але я ж кажу, я обмежена в виборі <laughs> речей тільки спортивними костюмами, тому намагалася вдягнути щось, щось, що не спортивний костюм. Ну, в принципі, жити можна, я думаю. Щось трошки наділа. Коротше, да, погнали. Коротше, прийшла доставка на Укрпошту. Я дивлюсь, щось з Естонії посилка. Я думаю, блін, я нічого собі не замовляла з Естонії. Потім дивлюсь, відправник G N Show якийсь. Думаю, блін, ну якщо це з Китаю, то мені всі посилки з Китаю прийшли. Я вже такі взяла собі там conspiracy theories будувати, що, типу, звідки ж ця, блін, доставка, хто ж це мені що прислав з Естонії. Виявляється, що це так, що це з Аліекспресу, просто одна упаковка вакуумних пакетів доїхала. От. <laughs> А я вже там собі, знаєте, боже, а хто в мене в Естонії, хто мені міг подарунок з Естонії прислати, розмріялась, коротше. Ем, да, чекаю подругу і йдемо. Тут у нас все перерили. Отам, бачите, там щось екскаваторики всякі і так далі. Треба сюди з малим буде прийти. Йому буде цікаво явно на таке подивитись. Де моя подруга ділась? Тільки що її бачила.
триста дев'ять п'ятдесят до оплати.
Картка.
Мій Паша, голосуй гривнею. Якщо щось не сподобалось, просто почти забрати.
Мені сподобалося.
Що він холодний? Він тут гарячий? Холодний. Прям ледяний. А тут гарячий, тут ледяний. Ми погуляли дорогою додому, я зайшла в секонд, думаю, останній день, мабуть, там нічого не буде, але зайду. Люди, перше, хто знає, хтось знає, це такі Moon Boots, подошва в ідеальному стані, мій розмір. Тут оце виглядає як потертості, але це так спеціально зроблено. Це така, типу, під джинсу. Коротше, вони в ідеальному стані, тільки отут один чобіток трошки, трошки оцей сам поролон стоптався. От. Але я купила їх за сто гривень пару. Якщо я їх два рази вдягну, <laughs> це вони вже себе окуплять. А тут вони, в принципі, реально в ідеальному стані. Так що мені дуже подобається. Далі. Я купила Havaianas за сорок гривень. Хто не знає, Havaianas – це такі, це, господи, в'єтнамки, які коштують десь від півтори тисячі. Я бачила. А це, блін, сорок гривень. Я ще колись купила собі вже Havaianas, але я купила їх щось за сто е, з чимось гривень, і вони такі дуже дитячі. А ці прям симпатичні, такого кольору бургунді.
От такого кольору бургунді з молочною оцією поворозочкою. Взуття також в ідеальному стані. Люди, сорок гривень. Я, ну, просто Moon Boots і Havaianas. Все разом сто сорок гривень. Ну, це просто. Або я от за такі речі обожнюю секонди, розумієте? За от такі речі. А от, і ще купила малому, зараз покажу. Е, оце хаваяноси, які я, які я купила раніше, я ж кажу, вони занадто дитячі. Я розуміла це, коли я їх купувала, але я так сильно тоді хотіла собі хаваянос. Е, вони занадто дитячі і вони трошки менші. Вони тридцять сім тридцять вісім, а у мене тридцять дев'ятий розмір. Е, тому так, е, їх треба, коротше, продати. Але, хоча... Ні, ні, це тридцять дев'ятий, європейський тридцять дев'ять сорок, американський тридцять сім тридцять вісім, коротше, може і мій розмір. Але справа в тому, що вони занадто дитячі, їх треба, коротше, продати. А оці хаваянси тепер у мене є, і я щаслива. Ну, як завжди, купила отакий світшотик дев'яносто другого розміру. І ще така думаю, блін, такий хороший світшотик, як він довисів до останнього дня. А тут дірка. Ну, нічого страшного, дірочка невелика, я її зашью. Це, я думаю, буде не біда. Але прикольно, тут ще такі є на рукавах нашивки. І отакий бодік. Це я вже дев'яносто другий розмір малому купую. Такий бодік з машинами. По дому ходити, по-моєму, айс. От, я теж, я не знаю, скільки вони мені вийшли, може по, по гривень. Ще скажу. По гривень вісімнадцять вони мені вийшли, тому а-а-а, я просто... Раніше от секонди завжди такі були. <laughs> Раніше там були такі смішнющі ціни і офігезні речі. А ще й в цьому ж секонді, от сьогодні ще міряла угі, справжні угі, е, англійська буде Uggs, правильна назва бренду. Коротше, справжні Uggs, а, в хорошому стані, ну, такий хороший стан, тридцять восьмий розмір, тридцять дев'ятий у мене. Я їх взула, вони такі, ні, пальчики треба трішки підвернути, тому не купила. Але реально хороші, бежеві, такі симпатичні угі. От. Е, отакі, коротше, що... А, і ще. А! І ще ж свято до нас приходить, люди добрі. Я зайшла в Рошен і купила оце ялиночку. Вже it's time, як співала. Е, так, це, це посилка дивна. Потім я купила ще двох дідів морозів. Більшенький і меншенький. Е, один є ще тут, але я все одно купила, бо я їх дуже сильно люблю. І також нам з чоловіком купила оці гарячі е, чаї, е, ну, господи, гарячий шоколад. Я їх колись вже купувала і мені не сподобалось. Але дам другий шанс, тому що мені подобається ідея.
А, ну і малому купила е, цикопласт, е, щоб мазати навколо рота у нього подразнення тут. Лікарка сказала цикопласт. Будемо мазати. В принципі, все. Готую вечерю. На вечерю у нас з вами тріска. Ух! Філе тріски в клярі з сиру і паприки. Дуже смачно. О, якраз доготувалася. Супер. І рис. Це найменший е, Дід Мороз з можливих. Добре, що я взяла ще два, тому що я б, я б засмутилась, побачивши це. Але минулого року я вішала їх на ялинку. Боже, скоро вже ялинку на, на цей наряджати. Знову вділа ці сережки. Я їх останнє носила. Я їх востаннє носила під час вагітності. Коли народила, відразу зняла буквально, тому що малий почав за них цеплятися. Зараз він вже, в принципі, більш адекватний, тому сподіваюся, що дасть <laughs> поносити. Але так, якщо почне знову за них тягнути, то треба знімати, бо я бачила, що дитина може розірвати вам вухо. Вона може так потягнути і розірвати мочку, тому <laughs> ще дуже стрьомно, але сподіваюся, що малий вже достатньо адекватний. Малий прокинеться буквально через п'ять хвилин, а я хочу, точніше не хочу, але мені треба вечеряти. Що вже шоста, а по моєму фасті, фастінгу я маю їсти до шостої, тому зараз швиденько зварганю вечерю і з'їм. Це мене бісить, що в принципі я кожен день там, хоча б на півгодинки, але пізніше їм. І це погано, тому що, відповідно, значить, мені треба і снідати пізніше. Я не можу снідати пізніше. Дивіться, чоловік, коли приїхав, подарував мені квіти, і вони вже, виходить, стоять, ну, я не знаю, три тижні. От там одна перша за... відразу загинула, а всі інші ще, в принципі. Нічого собі, я в шоці. Оце круті троянди. Так, ладно, все, готую. Я ж забула вам показати. Просто подивіться, яку милоту я купила в Аврорі.
Це така баночка для спецій. Такою милою ложечкою я поклала сюди перчик, бо я якраз не могла знайти м, перечницю. І вона отак мило закривається і стоїть. А коли вам треба, відкриваєте, берете ложечку, набираєте перчику. Перше те, що треба, назад склали і закрили. Мені так воно подобається. Капець. Так що, якщо побачите ще, таке в Аврорі є. вісімдесят дев'ять гривень, щось таке. У Оксани сьогодні на тарільці смажене яйце, козиний сир. Я купую такий сільський салат і ще тост один додам собі. Все, bon appétit. Ще що хотіла сказати з приводу цього фастінгу, що прикольно, що в принципі я їм, коли я не голодна, через це у мене немає потреби з'їсти щось, знаєте, таке ух, важке або переїсти. Тому що я, в принципі, сідаю вечеряти, я ще не голодна. Тому я так щось корисне, небагато їм і все. І потім, звичайно, іноді мені хочеться під'їсти щось о дев'ятій-десятій. Але не так, щоб прям нажертися. Тому, в принципі, є в цьому логіка. Але мені треба придумати, що робити з тим, що я їм після шостої. Ну, але зараз, блін, шоста дев'ять. Ну, це так дев'ять-десять хвилин я завжди їм. Так, все. Перепрошую.
Хорошо, що чат був десь дуже низько.
Зараз ми. О, блін.
То вже серце починає. Це якщо підніму.
А це твоє, Амбридж. А це моє любовне зілля. Привіт, мої хороші, докладую. Ми з чоловіком і малим гуляли. Сьогодні прекрасна погода, п'ятнадцять градусів, і взагалі сьогодні неділя. О, такий у нас гарний сімейний день. Вийшов, прогулялися, сходили в платформу дев'ять і три чверті. Я давно хотіла там побувати, але ви все бачили. От, і тепер я йду на самокат і біжу, їду <laughs> до стоматолога. От малий якраз заснув, ой, до стоматолога, до косметолога. У мене келоїдний рубець. Хочу подивитись, що зможе вона з ним щось зробити. От, так що, коротше, зараз на самокат і мчимо до косметолога. Вон мій самокат. Біжу. Так, ну що, пошліфували мені мій, як він називається, шрамик. Чухається страшно зараз. Я ж переживаю, що він почав, знаєте, активніше рости тепер ще, бо я чула такі історії. Але лікарка сказала, що якщо буду мазати маззю, то має чухатись менше. Але зараз свербить просто страх, як сильно. От, але, в принципі, тут мені ще на щочці видалили е, одну фігню, мілія. От, так що, коротше, щось нормально. Але знаєте що? Ладно, потім все розповім, зараз йдемо додому.
От, от мої, мій приклад для наслідування. <laughs> Молодці, молодці, так тримати. Я забула, що саме я вам хотіла розповісти про свій келоїдний рубець, <laughs> тому нічого не розповім. Мабуть, вже не так чухається, вже більше болить. Але подивимось, чим діло закінчиться. А зараз мені треба знову зробити собі вечерю, бо вже шоста. Сьогодні я їм з одинадцятої до сьомої. До речі, нормально, я вже роблю декілька днів цей фастінг. І от з одинадцятої до сьомої або з десятої до шостої нормально все в мене виходить їсти. І я вже за цей тиждень е, втратила один сантиметр і пів кіло. А це прям така нормальна, е, як і стратегія схуднення пів кіло в тиждень, це прям добре от, для мене. Тому я поки що тримаю кулачки, щоб мене вистачило на місяць, хоча ми вчора з чоловіком влаштували собі перегляд фільму ввечері, дивилися Дедпул і Росомаха і їли чіпси Pringles, запивали глінтвейном і потім ще шоколадом. Тому чіпси з шоколадом і вином <laughs> у мене вчора було на вечерю. А сьогодні оце ми сходили в кафе, там ми догнались бургером. Що, коротше, ну я так думаю, що це була субота. Типу, субота, п'ятниця, вони такі розгульні дні. А чи сьогодні субота? Сьогодні неділя? Сьогодні неділя. От, ну, коротше, вихідні гульні дні, але з понеділка вже почнемо заново фігачити. Ну, в принципі, я і сьогодні закінчу вечір так само. Я зараз зроблю собі яєчню зі шпинатом і сиром. От, думаю, це буде ок. Що хотіла вам ще сказати? Ще вчора почала дивитись Віллі Вонку, чи просто Вонка з Тімоті Шаламе. Подивилась півфільма і сьогодні хочу додивитись його. Прикольний, мені подобаються такі фільми. І я взагалі люблю мюзикли, і тому я така думаю, боже, Джокер другий, в його ж, ну, він же теж мюзикл, його хоч всі обсирають, але ж він мюзикл, а я люблю мюзикл, то може мені Джокер другий сподобається. Так що після Вонки на плані Джокер другий, і це кайф. Сказати, що я дивлюсь фільми в спокої, <laughs> звичайно, ні. Борюся з малим, перериваюсь сто раз, щоб дати йому чимось погратися, якось там розвеселити. Ну, звичайно, це вже <laughs> не ті перегляди фільму, як до дитини. Але, тим не менше, Я зараз з цього місяця я собі вирішила, що я більше не хочу бути мамою, якої на себе немає сил, ні на що немає сил і часу, і ти тільки в дитині, і оце ходиш з брудною головою, <laughs> і тобі впадло якось вдягатися, і, і ти нічого навіть не дивишся, бо в мене ж малий, в мене немає часу. Зараз вже йому півтора року, і, в принципі, можна його лишити самого, погратися і на двадцять, і на тридцять хвилин, і за цей час щось зробити. І плюс, поки тут чоловік, я вже тепер, тепер я ціную цей час, коли чоловік може побути з малим, і, бачите, домовилась сама з собою, що кожну суботу чи неділю я буду ходити кудись на дві години, хоча б сама. І оце я сходила з подругою в кафе вдвох, без малого, і по центру погуляла, скупилася, ходила до, на манікюр, оце сходила до косметолога. Наступного тижня на вихідних я теж кудись іду, але забула куди. Наступні вихідні, коротше, у мене запис на день спа, там щось півтори години будуть мене терти, парити, обгортувати і так далі. От, тому, коротше, в спа схожу. Ну і поки це буде можливо, буду так робити, що раз на тиждень, на дві-три години, мами вдома нема, <laughs> мама займається своїми справами. Поки що мені разу на тиждень предостатньо для відпочинку. Якщо захочеться більше, буде більше. От, ну і плюс в дні, коли я тут, я все одно роблю щось, типу, от, дивитись фільм на фоні або слухати аудіокнигу якусь, поки з ним гуляєш. Ну, коротше, потрошки вкраплювати себе в це життя, <laughs> себе в своє життя, назад себе, розумієте? До речі, нещодавно почула фразу, що жінка ем, повертається до себе, жінка повертається до себе повністю через два роки після народження дитини. От. Не знаю, чи правда, чи неправда. Звичайно, що повернутися до себе колишньою вже не вийде, тому що мене колишньою вже не існує, я тепер нова жінка, я тепер, в мене інша роль, я тепер мама, це абсолютно інша ситуація, тому я не плекаю надії, що я повернусь до себе старої, але, якщо чесно, я би не хотіла, тому що я сьогоднішня собі подобаюсь більше, ніж я там п'ять років назад. От, тому, в принципі, ні. Повернутися до себе колишньої я не хочу, але повернутися до себе <laughs> від чисто материнства перейти якось в інші ще сфери я хочу. Ну, коротше, сподіваюся, ви мене зрозуміли. Але тепер я буду за собою більше старатись доглядати. Це morning routine, evening routine, волосся, там масочки робити, а не так, що швидко помила шампунями, побігла.
Буду, коротше, намагатися доглядати за собою максимально, водити себе в хороші місця, годувати себе смачною корисною їжею, займатися спортом і дивитися свої улюблені фільми і читати свої улюблені книги. Я, до речі, дочитала всього Гаррі Поттера, дослухала аудіокнигу і купила собі е, весь збірник книг англійською мовою, тому буду ще перечитувати тепер е, в такому варіанті, а не переслуховувати. А, коротше, да. Ось ця. Ось ця е, штука має бути. Не забувай знайти хоч хвилинку на себе. Це важливо. З усіх оцих туду-лістів сісти і попити кави. От, зараз я на це роблю максимально, тому що наскільки мені було погано е, вересень і жовтень, от настільки добре я хочу, щоб мені було в листопаді.
Ти скуштуєш тут країну свою.